Найскладніше – це отримати довіру в громади і в населення.
Я тут – головний принцип у службі. Підполковник Роман Ляцький – офіцер з бойовим досвідом. Поліцейський в третьому поколінні. У його родині були оперативники та дільничі. А от Роман обрав для себе шлях поліцейського офіцера громади. Його робочий день розписаний по годинах. На звернення мешканців реагує негайно.
Останній випадок це був, що внук обікрав свого рідного діда та бабусю, викрав в них кошти, які вони зберігали для проведення собі операцій. Після того, як виїхав до нього додому, з ним поспілкувався, він зізнався у своєму вчинку.
До зони відповідальності Романа входять 4 населені пункти – села Стебник, Посіч, Старий Лисець та селище Лисець. Усього ця територія охоплює понад 8 тисяч мешканців. Серед найчастіших викликів – сусідські конфлікти, домашнє насильство та майнові злочини.
Не так подивилася, не так стала, не те приготувала, лишня вага і пішло-поїхало. Я себе почуваю набагато безпечніше, коли знаю, що тут поряд поліція, поліцейський відділок, що я можу звернутися в будь-який момент.
За допомогою можете звертатися в будь-який час, 24/7, мій телефон знаходиться у вас на дошці оголошень, а також я знаходжуся поряд з вами, з вашою будівлею, то якщо в будь-який час вам потрібно, звертайтеся.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» розпочав свою роботу на Прикарпатті 4 роки тому. Нині на Прикарпатті працюють та забезпечують захист громадам 79 співробітників Міністерства внутрішніх справ. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.